Дитяча театральна школа «Жив-був пес» гостинно відкрила двері для своїх перших учнів. Завітали сюди першачки, старшокласники і зацікавлені батьки. З художнім керівником, викладачами і першими учнями знайомились наші кореспонденти.
Справжня сцена, декорації, які одразу ж випробували учні театральної школи «Жив-був пес», ніби занурили у дитинство. Викладачі, які навчатимуть акторської майстерності, сценічної мови, вокалу і танців, самі ще недавно були дітьми, тому впевнені, що спільну мову з учнями знайдуть легко.
Цих діток ми навчимо правильно говорити, гарно говорити, бути впевненим, коли спілкуєшся, формувати свою думку. Ну, це все пригодиться у будь-якій сфері. Ну, акторське вміння володіти словом.
Буду навчати діток співу, як сольного, так і ансамблевого. Відчуття слуху, ритму. І також будемо вчитись гарно співати.
Буду і більш сучасно викладати, може десь частково хіп-хоп. Ну, тобто будемо ставити постановки на їхні вистави.
Саме мізерна кількість драматичних гуртків для школярів спонукала актора обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Франка Ігоря Захарчука взятися за створення театральної школи для дітей.
Ідея виникла буквально спонтанно, тому що в Івано-Франківську дуже мало дитячих театральних гуртків. У мене дуже велике бажання займатися з дітьми, робити дитячі вистави, працювати з ними на професійній сцені, на професійному рівні.
Мета школи – виховувати естетичні почуття з раннього віку і ще багато прекрасних намірів. А наразі солодка перекуска і на перший урок. Казка розпочинається. Жили, були.